Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір вам, пане Ігоре.
Добрий вечір.
Отже, триває розмова ще між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. До чого готуватися опісля? Трамп уже анонсував, що вийде до журналістів після того, як вона завершиться. Але перед цим я нагадаю, що він говорив про те, що під час цієї розмови йтиметься про поділ певних активів, території і електростанцій. Наскільки це для України тривожні дзвіночки чи, можливо, навпаки, добрі сигнали?
Ну, я думаю, що ця тема буде підніматися, але зрозуміло, що ніяких рішень точно прийматися не буде. Зараз головне завдання безпосередньо Трампа отримати погодження теми безпосередньо припинення вогню з боку Російської Федерації. Тому ті теми щодо ЗАЕС, щодо території, вони можуть звучати, але це як елемент задобрювання безпосередньо російського диктатора. Зверну вашу увагу, що медійно на день спілкування з Путіним, який, до речі, співпав з 11-ю річницею анексії Криму, те, що відбулося в 2014 році, Трамп зробив анонс не менш такої резонансної події, це те, що буде оголошено інформацією про те, хто вбив Кеннеді. От, тому це...
Щоб відволікти увагу?
Це абсолютно, це такий, відповідно, механізм політтехнологічний, інформаційний для того, щоб прикрити, ну, скажімо так, не грандіозні результати. Тобто ми побачили грандіозний анонс в соцмережі Truth Social, де Трамп там написав, дійсно, що вже все там майже погоджено, там умови мирної угоди, але ще багато треба що зробити. Ну, але це, знаєте, це такі анонси.
Тобто США завідомо готуються до того, що результат буде, якщо не нульовим, то близьким до нуля. Тобто Путін не піде на поступки і не погодиться на припинення вогню тимчасово на 30 днів.
Я думаю, що готуються до різних варіантів. Тому що, знову ж таки, ми прекрасно пам'ятаємо слова пана Рубіо щодо план А і план Б. І плану Б не може бути без плану А. Правда, я би назвав фаза А і фаза Б. Це було б коректніше. Але, тим не менш, дійсно, зараз американці працюють виключно над темою режиму припинення вогню. Можуть звучати різні грандіозні заяви, які в тому числі не сприймаються в Україні абсолютно справедливо не сприймаються. Ну, тим не менш, все направлено на те, аби затягнути Путіна в цей режим, коли гармати перестануть стріляти. Я не вірю особисто в цей режим. Навіть якщо його і буде погоджено, він не протримається і 30 днів, тому що його неможливо адекватно промоніторити. Але, тим не менш, цілком можливо, що це питання буде, ну, хоча б американцями форситись, наскільки це можливо, щоб показати до 100 днів Трампа при владі як 47-го президента успіхи, які будуть там запаморочувати відповідно голову всім і довкола, і це буде, значить, подання на Нобелівську премію миру для Трампа.
Але при цьому Російська Федерація висуває низку вимог до України, які мають бути виконані для того, аби, так би мовити, реалізувати із нюансами це перемир'я, як говорить Путін. Україна погодилася на припинення вогню без будь-яких умов, як і пропонували Сполучені Штати Америки. Питання в тому, чому США так вибірково підходять до позиції України та Російської Федерації. Україну змушують без умов, а схоже, що умови ті, які висуває Російська Федерація, готові будуть приймати чи ні?
Концептуально Росія зараз, висуваючи умови, офіційно, неофіційно, вона себе вибиває із позиції, коли можна звинувачувати Україну в небажанні миру, а що нібито російський агресор навпаки хоче завершити війну. І коли оголошуються або через ЗМІ зливаються відповідні умови, то цілком зрозуміло, що саме РФ не зацікавлена в компромісному, справедливому мирі. І це сьогодні показник, це в тому числі і можливість для американців посилювати тиск. Та ми розуміємо, що цей тиск посилюється зараз в економічній сфері. Ну, для прикладу, не продовження ліцензії Мінфіну США на те, щоб можна було заплатити за російські енергоносії. А також до того, нагадаю, Трамп пролонгував на один рік всі американські санкції проти РФ, запроваджені ще з 2014 року. Це в тому числі елемент певний тиску конкретно на Путіна. Ну, але публічно, звичайно, ми чуємо про хороші відносини, про фантастичний результат і про все great, great і ще раз great.
Дуже цікаво, що напередодні ось цієї розмови між Трампом і Путіном вийшло дуже багато російських пропагандистів, які почали анонсувати загалом не просто припинення вогню, а закінчення війни 1 травня. І серед тих умов і вимог, які вони озвучують у публічному просторі, є дуже цікава, яка стосується Запорізької атомної станції. Нібито вона залишається під контролем Російської Федерації, але буде постачати електроенергію Україні. Наскільки такий варіант, в принципі, може бути для нас прийнятним, чи можемо ми на нього погодитися, і чи має щось загалом це спільне із реальним життям?
Зрозуміло, що тема ЗАЕС є одним із пунктів перемовин, але ми теж розуміємо, що, скоріш за все, її прив'язували до теми Курщини. Тема Курщини все ж таки йде не по тому сценарію. А плюс тема ще стоїть активно Енергодару. Ну, не може ЗАЕС діяти окремо без Енергодару, ми це прекрасно усвідомлюємо. Я думаю, що там мова може йти більш широко, можливо, навіть повернення частини окупованої території Запорізької області, не всієї, а із залишенням росіянам сухопутнього коридору до Криму. Оце більш реалістично в нинішніх умовах. Хоча, як дійсно певний такий собі жест доброї волі, тема ЗАЕС може зараз форсуватись. Ні для Російської Федерації, ні для України з прикладної точки зору станція зараз, ну, це певна валіза без ручки. Ми знаємо, що для її запуску, реального запуску, буде потрібно роки. Плюс треба ще й забезпечити водою. Я нагадаю, що вона живилася від Каховської ГЕС, яка підірвана росіянами. Тобто там з економічної точки зору це питання точно не швидке. Але тим не менш, звичайно, вона стоїть, ЗАЕС дуже гостро стоїть, тому що все ж таки це плюс 6 гігават, і станція дійсно потрібна для об'єднаної енергосистеми України.
Якщо, пане Ігоре, зараз подивитися YouTube відкрити, то він просто кишить заголовками на кшталт «Перемир'я оголосять за годину», «Путін дає задню», ЗАЕС повертають і тому подібне. Ось ці маніпуляції стосовно того, що сьогодні Трамп і Путін поговорять, а завтра вже не будуть стріляти. Наскільки вони сильно і психологічно впливають на українське суспільство, на ось ці очікування, і з іншого боку, який ось такий злий жарт вони можуть зіграти з нами, коли ми сподіваємось на когось іншого, прикладаючи відповідальність?
Це банальна маніпуляція на дійсно серйозних очікуваннях зміни темпу, формату, відповідно, перехід війни на, ну, або м'яку більш стадію, або дійсно вже перехід до подальшого миру. Є розуміння втоми безпосередньо українського суспільства. Ну, але, звичайно, це більше є дійсно спекуляції. Тим не менш, паралельно з цим, це і прогрівання окремих меседжів, які потім будуть вже реалізовуватись в руслі мирних перемовин. З однієї сторони, їх тестують на суспільствах, їх тестують на наших західних партнерах, як та ж Європа буде приймати.
Можуть відкочувати теми. Тобто немає сьогодні дійсно якогось погодженого саме плану. Цілком очевидно, що мова йде про певні хаотичні рухи, і коли той же Трамп пише в себе, що вже майже все погоджено, ну а з ким погоджено, якщо навіть не розпочато ще мирного процесу як такого з офіційними особами, та відбуваються десь зустрічі, як наша сторона просить навіть називати захід у Джидді як зустріч, навіть не консультації, навіть не перемовини. Тобто все рівно цей процес, він буде поступовим, але прогрівання окремих тем, зрозуміло, воно буде посилюватись.
Сьогодні в рамках розмови із Трампом Путін буде намагатися ухилитися від прямої відповіді і рішення стосовно припинення вогню. Які в нього є козирі, як любить говорити Трамп, поле для маневру і можливості відтермінувати це рішення для того, аби виграти собі більше часу? Чи, можливо, навпаки, він скаже: все, ну ось так ми погоджуємося, тільки виконуйте наші умови, або навіть не виконуйте.
Ну, дивіться, тільки за сьогодні запущено провокацію щодо начебто наступу українців на Білгородську область. Інформаційно це максимально підсвічено з боку російської сторони. Плюс тема організації пропагандистської, знаєте, а-ля Буча тільки в Суджі. Теж йде намагання це зробити, теж не виходить поки що. Ну, тим не менш, робота в цьому напрямі йде. Плюс тема про миротворців. Відповідно, якщо миротворці будуть в Україні, то це війська НАТО, то це агресія пряма НАТО з Російською Федерацією. Ми ж чуємо ці заяви, вони не просто так звучать. Тобто, дійсно, Путін створює собі теж поле для маневру, щоб казати, ну він, в принципі, згоден, але ж зараз ідуть рухи проти нібито миру, та він навіть може взяти тему от країни Балтії і Польща, наприклад, те, що вони виходять із Оттавської конвенції стосовно невикористання протипіхотних мін. Це ж як росіяни будуть подавати? Як підготовка НАТО до війни, очевидно. Ну і це все дійсно, це може використовуватись Путіним. І таких аргументів можна знайти дійсно багато. І це якраз показуватиме, що Путін сам не зацікавлений в реальному мирі. Так, він зацікавлений в капітуляції Україні, але реальний мир, ну, на жаль, ми дуже добре вивчили Путіна за його 25 років перебування при владі.
Але там же ж Державний банк Російської Федерації б'є на сполох, вони не коментують ці перемовини, але є повідомлення, що дуже сподіваються стосовно того, що перемир'я настане уже влітку, адже після цього російській економіці, ну, там почнуться погані процеси. Це те, що лунає із середини Російської Федерації. Невже Путін не буде зважати на це? Ну, Бог із ними там на людей. Людей в Росії багато, їх можна використати, ще вони знайдуть. А от економіка – це річ така, не резинова.
Ну, саме тому зараз Путін і працює над зняттям частини санкцій. Саме тому йому треба перезавантаження відносин з Сполученими Штатами, щоб Штати там під приводом знову заходу американського бізнесу на російську територію просто знімав найбільш критичні обмеження для російської економіки. Тому ми бачимо зараз відповідні рухи, але паралельно з тим в Росії є когорта людей, які вважають, що війну треба продовжувати. Очевидно, що це представники спецслужб, які вважають, що зараз нібито у Росії сильні позиції і не варто йти на перемовини. Тому ситуація навіть в Росії сьогодні неоднозначна, яка показує, що є дійсно економічні підвалини того, що ну, не витримує сьогодні, не витримує дійсно РФ цю війну на виснаження. Попри активні дії улюблениці Путіна пані Набіуліної і фінансово-економічного блоку уряду. Тим не менш, зрозуміло, що Путін зараз буде намагатися грати в різні сторони, щоб відкрити собі ринки і доступ до технологій, і фінансування, але паралельно з тим він буде у всьому звинувачувати Україну і через Україну буде намагатися зривати переговорний процес.
А чи можна пов'язувати ось цих дві речі: розмова Трампа і Путіна і те, що напередодні Сполучені Штати Америки вийшли із комісії, яка розслідує злочини Російської Федерації? Це можна зробити, ну, от висновок, що це такий реверанс Путіну, мовляв, ми готові домовлятися, готові йти, а наступним кроком іти тобі назустріч, а наступним кроком взагалі можуть бути пом'якшення санкцій. Ти тільки ось погодься на припинення вогню, а потім на мир.
Та, це можна так розцінювати, але ми ж бачимо, і росіяни теж зробили, там Путін указ підписав стосовно розблокування арештованих американських активів в Росії, щоб можна було їх там продати, ще щось безпосередньо власникам відповідних активів, акцій. Тому це якраз показує, що ну, такі кроки, знаєте, вони не грають великої ролі. Це просто демонстрація поваги. Але, знову ж таки, це просто вхід в перемовний процес. Це не означає, що дійсно режим перезавантаження вже включено там наповну. Є намагання дійсно синхронізуватись. Ну, але, знову ж таки, не вирішуються зараз основоположні питання ні Заходу, ні Російської Федерації, щоб просто так зараз іти на режим кота Леопольда. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що насправді росіяни не виконали тих реальних завдань, які вони ставили перед собою в Україні. І від цього залежатиме, до речі, і політичне майбутнє зараз, очевидно, і Путіна, і його оточення. Тому тут насправді складний процес, але для України зрозуміло, що найголовніше все-таки якнайшвидший мир в будь-якому разі, але цей мир має бути справедливим.
Дякую вам, пане Ігоре, за дуже цікаву і змістовну розмову. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був із нами на зв'язку. Говорили ми про те, чого очікувати від сьогоднішньої телефонної розмови, яка відбувається між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і російським диктатором Володимиром Путіним. І ось.
До слова, є повідомлення про цю розмову. Повідомляють з Білого дому, що Путін і Трамп говорять уже понад 90 хвилин. Розмова проходить добре. Так її характеризують американські чиновники.